Я вітаю! Хочеться сьогодні мені з вами відверто поговорити про прощення, про любов і про силу любові. Е, на днях я мала зустріч, зустріч з одною молодою дівчиною. Е, я її навчала, ми мали спілкування, і на протязі там цілого години я чула від неї про слова болі, страху, переживань, якихось речей, які її просто руйнували. І я в її очах побачила дуже сильну біль. Я ще багато якихось е, деталей з її життя дізналася, але м, зрозуміла одне. Я просто її обняла і сказала, що тобі треба подумати над тим, щоб відпустити те, в чому ти зараз знаходишся. Відпустити, простити і не зациклюватися в цьому. Потім я дуже довго роздумувала над нашою зустрічю, я роздумувала, чому саме це стається з людьми і чому ми зараз знаходимося в таких, такому стані. І багато хто зараз знаходиться в такому стані, стану страху. І я зараз читаю одну книгу, і вона мене просто, знаєте, як оце все, що відбулося, мене надихнуло поділитися з вами. Всі вчинки людей, які відбуваються на землі, вони спонукуються тільки одним – або страхом, ми володіємо страхом, да, або він нами володіє, або любов'ю. А ще чітко, щоб це було не від мене, я вам зачитаю зараз від автора, як він це описує. Усі людські вчинки, не тільки ті, що стосуються взаємин, засновані або на любові, або на страху. І далі автор говорить, що робить страх. Страх сковує, ця енергія, вона закриває, вона не відкриває, вона втягує, вона утікає, вона приховує і вона ховається. Уявіть, що робить страх. Страх просто зажимає людину, і людина просто, ну, логічно перестає взагалі думати. Ну, це як, це як на мій, на мій погляд. І що робить любов? Любов – це сукупність енергії, да, що розширює, відкриває, відпускає, не утримує взагалі, не приховує, ділиться і зцілює. Дуже важливо, дуже важливо, щоб ми просто це усвідомили. Кожен з нас, щоб це усвідомив, що краще жити в любові, краще жити в прощенні, краще жити в те, щоб покривати. І м- всі знають е, місце з Писання, хтось називає це гімн любові, про любов.
І я хочу зачитати вам просто декілька віршів, такі, знаєте, такий згусток сили, згусток енергії, згусток того, що може просто нам відкрити двері в нашому житті і допомогти. І це я читаю з четвертого віршу, і тут написано: «Любов терпляча, любов лагідна, вона не заздрить, вона не вихваляється, не зазнається, не поводиться непристойно, не шукає власної вигоди, не гнівається, не задумує лихого, не радіє з неправди, а радіє з істини. Завжди захищає, завжди вірить, завжди сподівається, завжди все перетерпить. Любов ніколи не згасає. Любов ніколи не згасає. І спілкуючись сьогодні з цією дівчинкою, я просто настільки хотіла їй передати. І я згадала всі місця із Писання, мені хотілося просто обіймати, і я її обняла. Вона заплакала, хоча вона говорить, що лікарі сказали, їй не можна плакати, тому що це прогресує хворобу, і в неї вже вона, ну, прогресує. І я згадала, готуючись до нашої зустрічі сьогоднішньої, я згадала, як я слухала е, одну історію, історію однієї жінки, яка е, захворіла на рак. І вона знала, що в одному місті проводять конференцію, конференцію зцілення, і вона прийшла туди ціленаправленно, щоб за нею помолилися. І коли дійшла черга до неї, е, та жінка-служитель, яка молилася, е, вона почула в своєму серцю, і Бог сказав їй, вона не простила свого чоловіка. Вона звернулася до цієї жінки, яка прийшла за молитвою, і вона каже, у вас є чоловік? Вона каже, так, є. А у вас є непрощення до нього? А вона каже, це недоречне питання, я прийшла, щоб ви за мене помолилися. А вона каже, ні-ні, я вас запитуюся, чи ви простили свого чоловіка? І вона замовчала, вона каже, я не буду тут з вами розмовляти на цю тему. І ця служитель, вона сказала, ви знаєте, ось вам мій номер телефону, і коли ви це зробите, знайдете мене. І відпустила. Пройшов якийсь певний період часу, вона вже навіть не очікувала, що вона їй зателефонує. І ось пролунав дзвоник, і вона каже, так, я простила свого чоловіка. І зараз наші стосунки все краще і краще. У нас як перша любов. Ми обговорили всі питання. І вона говорить їй просто в слухавку, просто зараз, з цієї хвилини, будь зцілена. І хвороба відійшла від неї. Ось такий простий, знаєте, життєвий приклад. Це реальна історія з реального життя. І я хочу звернутися зараз. Якщо в твоєму серці є непрощення, якщо в твоєму серці зараз є якісь переживання, можливо, ти зараз проходиш якийсь важкий період, і, можливо, зараз є якась хвороба, яку тобі діагностували, і ти не знаєш, звідки вона з'явилася в твоєму житті.
Є єдина енергія – це любов. В Слові Божому написано, Бог є любов. Він так полюбив кожного з нас, що віддав свого Сина єдиного, щоб ми з вами не померли, щоб ми з вами не мали хвороби, щоб ми з вами жили в радості, в щасті, в повноті. Він віддав свого єдиного Сина. І я також в цій книжці, так хочеться просто вам, знаєте, оцю прям цитату вичитати, розказати, поділитися, щоб ти зараз ухопився за це, ухопився зараз за це. І щоб ти вийшов з цієї ситуації, в якій ти зараз знаходишся, своєї хвороби, щоб ти вилікувався. Можливо, якесь непрощення в твоєму серці, і воно тебе просто зжирає. Ну, знаєте, от є таке поняття, ця хвороба тебе просто з'їдає. Страх нам каже одягатись, а любов дозволяє наготу. Ось що робить любов. Страх хапає, чіпляється за все, що в нас є, а любов усе роздає. Любов прощає, страх тисне, любов розковує. Страх сковує, а любов відпускає. Страх мучить, а любов заспокоює. Страх нападає, а любов лагодить. Я хочу зараз звернутися до тебе. Якщо ти давно не говорив слова любові, слова прийняття, якщо ти в своєму серці зараз маєш непрощення, можливо, до когось, і це, тебе це так, знаєте, з'їдає, гнобить, відпусти, просто відпусти, розслабся, будь зараз на хвилі і пам'ятай, що Бог є любов. Я хочу зараз здійснити коротку молитву. Повторюю, або, можливо, твоє серце підскаже тобі іншу молитву. І нехай саме ці слова, саме ці слова до Бога, воно відновить тебе і зцілить тебе. Дорогий Господь, я приходжу просто зараз до Тебе. Я молюся зараз і за своє серце, і за серце кожного, хто зараз мене слухає і чує ці слова. Допоможи, Господь, відпустити все, що мене зараз мучить, все, що мене тримає і сковує. Я прощаю всіх людей, хто мене коли-небудь образив або сказав якісь слова в мій адрес. Я дозволяю собі зараз обняти просто в своєму серці цих людей, прощаю їх і благословляю їх. І я вірю, Господь, що саме, саме ця молитва, вона зможе відновити і підняти в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хочу, щоб просто оця думка, яку я сьогодні просто, ну, винесла до вас сьогодні на зустріч, щоб ви роздумали над цим. Прощайте. Зараз і так складно. Знаєте, люди сумні, вони ходять такі е, такі просто, знаєте, як чорнобілі. Станьте райдугою, станьте любов'ю. Відверто станьте тим, хто зараз принесе радість і щастя, принесе посмішку. Обніміть когось, скажіть гарні слова, підбадьорте, допоможіть, зателефонуйте. І нехай Божа любов просто діє в вашому серці. Я благословляю вас і до наступної зустрічі. Па-па!